Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Від третьої ночі до обіду люди годинами стоять на морозі, аби потрапити до реєстраційної служби. Вдень приймають лише 20 чоловік. Якщо ж ви виявились 21-м, вас просто виженуть. Хто ж встановив такий недемократичний графік і чому люди тижнями не можуть зареєструвати власний бізнес або майно, розбереться народний контроль. Пів на восьму ранку. Під реєстраційною службою невдоволення та суперечки. Люди нарікають на незрозумілий графік прийому, а щоб зареєструвати своє майно, змушені годинами вистоювати під дверима.
Сказали, що 20 чоловік, будь ласка, заходьте, а всі решта вільні. Як так можна відправляти людей? Я вже другий раз приходжу, і толком ніхто нічого конкретно не говорить. Зверхнє ставлення до народу. Нас, як людей, мають за ні за що.
Я 26-та. Мене вже не приймуть. Вчора я приходила питатися, які документи потрібно. Вони замучені всі і навіть не хочуть відповідати. Тут холодно, ніяких умов навіть чекати.
Аби чекання принесло хоч якийсь результат, чергу треба займати посеред ночі, обурюються люди.
Вчора мені сказали прийти займати третя, четверта година ранку чергу. Ну, я приїхала сьогодні п'ята година ранку, бо думаю, що я тут сама буду робити, так темно. Але сьома стала сьогодні черга.
Люди приходять в четвертій годині і записуються в чергу. Так як приймають в день тільки по 20 чоловік, я от прийшов в сьомій годині, я вже був 23-й. Вони говорять, що вони приймають до обіду. Мене можуть і не прийняти вже, можуть вигнати.
За поясненнями журналісти народного контролю звернулися до міськрайонного управління юстиції. Там пояснили, попередній запис практикували, проте і він виявився недосконалим.
Ми їх записували навіть до терміну від квітня до серпня. Після того люди робили скандали, чому я маю прийти в серпні, якщо я прийшов сьогодні. І нам було заборонено записувати. Одні люди є, які хочуть вже подати, а другі говорять, що ви нас запишіть.
Проте начальник управління юстиції з оптимізмом дивиться у майбутнє. Запевняє, уже невдовзі ситуація зміниться на краще.
До 30 квітня ми повинні передати повністю всі повноваження щодо реєстрації нерухомого майна, реєстрації бізнесу на органи місцевого самоврядування і на райдержадміністрації.
Ба більше, невдовзі запрацює система електронної реєстрації і черги зникнуть.
Головним територіальним управлінням юстиції розробляється на сьогоднішній день інтернет, тобто черга по інтернету буде запис. І ми маємо надію, що це буде краще.
Ми перевіримо, чи полегшиться процедура прийому громадян в реєстраційній службі. Наталя Литвин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.